За ці прості речі, з якими ми сьогодні кожного дня стикаємося. Я дякую Тобі за їжу. Я дякую Тобі за мир тут, в нашому краї, в Києві. Я дякую Тобі, Боже, що Ти вирішиш проблему і на Сході. І дякую Тобі, Господь, за все, що ми маємо і що ми можемо мати в майбутньому. Господи, наше серце, воно переповнюється Тобі вдячністю за те, що Ти нам показуєш перспективу. Люди, які не знають Тебе, не можуть бачити перспективи, але Ти для нас показуєш перспективу. І Ти сказав, що Ти будеш оберігати, охороняти. І я вірю, що в цій країні більше, ніж декілька праведників, які щоденно моляться до Тебе. Тому я дякую Тобі за цих людей, які щоденно моляться за мир в країні, які щоденно моляться за економіку в країні, які щоденно моляться за спасіння і за пробудження в нашій країні. Я дякую Тобі, святий Боже, і я вірю, що ця перспектива для нас є очевидною і вона буде. І я дякую Тобі за цю прекрасну можливість зібратися на це місце, щоби молитися і Тобі дякувати, щоби насправді виразити все наше серце. Це так приємно, так прекрасно приходити до всемогутнього Бога, який створив небо і землю, і весь всесвіт, і називати Його своїм батьком, своїм Спасителем. Ми вдячні Тобі за цей привілей бути Твоєю дитиною. Все це я молився в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.